Військовий аналітик Королівського оборонного коледжу Данії Андерс Нільсен написав про нещодавню статтю Валерія Залужного, про ті уроки, які Європа повинна винести з досвіду російсько-української війни. Стислий виклад основного в перекладі Ігаля Левіна. Послухайте. Отож, Залужний вважає, що дрони як зброя зробили революцію у військовій справі. Наразі, за його словами, 2/3 уражень противника на фронті саме завдяки дронам. Вони замінили артилерію як головний засіб ураження в цій війні. Технологічна революція змінює саму суть війни. Найвідоміший приклад – винайдення пороху, що породило нові, більш руйнівні види зброї і кардинально змінило принципи ведення бою. Дрони, можливо, не такі масштабні за значенням, але Залужний ставить їхнє впровадження в один ряд із винайденням радіо, комп'ютерів і супутників. Дрони дали перевагу в обороні. Тепер майже неможливо зосередити сили так, щоби ворог не дізнався про це і не завдав удару. Це те, що називають прозорим полем бою, коли і супротивник, і ти бачиш геть усе. На багато кілометрів або навіть десятків кілометрів уперед. Залужний виділяє три головні технологічні інновації сучасності. Тактичні дрони, що безпосередньо завдають ураження, сюди також входять морські та наземні платформи, що швидко розвиваються, засоби радіоелектронної боротьби, які протидіють ворожим БПЛА, і сенсорні платформи, що дають змогу завчасно виявити ворога, підвищити обізнаність командирів і завадити прориву фронту. Головна перевага цих технологій – їхня дешевизна. FPV-дрон коштує приблизно 10% від ціни артилерійського снаряду. Це здешевлення робить війну на виснаження ефективною і економічно доступною навіть для країн, які раніше не могли собі такого дозволити. Залужний критикує армії НАТО. Вони, каже, дозволили собі насолоджуватися роками переваги у багатодоменних операціях і проспали військову революцію. На думку Залужного, якби армії НАТО зараз опинилися на полі бою в Україні, вони зазнали б величезних втрат, просто тому, що не готові протистояти новітнім видам озброєнь. Попри це, багато західних військових вважають, що вони впоралися би краще за ЗСУ, бо могли би вести правильну маневрену війну. Багато хто робить вигляд, що зрозумів значення дронів, але все ще сприймає їх як додатковий інструмент для ведення класичної маневреної війни, вважає український генерал. Погано для Заходу і те, що він не усвідомлює, росіяни значно просунулися у дронових технологіях. Хоча Україна нині лідер у застосуванні БПЛА, росіяни відстають лише на кілька місяців, тоді як країни Заходу – на роки. У випадку війни НАТО з Росією РФ виставить на поле бою велику кількість досвідчених операторів дронів, до чого Альянс не готовий.
Цікаві думки Залужного і про доктрини НАТО. Він вважає, що ті потребують перегляду, і то суттєвого. Якщо на початку війни росіяни захоплять хоча б частину території якоїсь країни, зовсім не факт, що її вдасться відбити назад. Це особливо актуально для країн Балтії. Чинні доктрини передбачають, що ворог зможе захопити частину країни до початку повномасштабного контрнаступу сил НАТО. В цілому, Залужний вважає, що важливо терміново готувати операторів БПЛА і фахівців з РЕБ у країнах НАТО просто вже зараз. Потрібно усвідомити, основний ресурс – це досвідчені пілоти, а дрони – це лише боєприпаси, які вони використовують.